Заступниця начальника Шосткинського відділу управління Державної міграційної служби України в Сумській області Тетяна Бабак розповіла, коли установа почала працювати за новою адресою.
Починаючи з дев'ятнадцятого квітня поточного року, надання адміністративних послуг нашим відділом здійснюється за новою адресою міста Шостка, вулиця Шевченка, вісім. Надання послуг здійснюється ті ж, що і були раніше. Це оформлення паспорта громадянина України, оформлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон. Ми приймаємо іноземців, оформлюємо документи на проживання їх на території України, здійснюємо прийом громадян з питань громадянства.
На відміну від попереднього місця розташування, тут створені умови для обслуговування людей з інвалідністю.
В даному приміщенні приміщення облаштовано пандусом, де людина з обмеженими можливостями може спокійно заїхати до нас, якщо це або візок інвалідний, або це, ну, інші якісь там у людини вади здоров'я. На першому поверсі для таких людей облаштована спеціальна кабінка для зручності прийому, щоб не підніматися на другий поверх. Там є всі, ну, засоби, які здійснюються для оформлення документів людині, видачі документів.
Графік роботи Шосткинського відділу міграційної служби не змінювався.
Ми працюємо з вівторка по суботу, з вівторка по п'ятницю у нас прийом здійснюється з дев'ятої до вісімнадцятої години, в суботу з дев'ятої години до шістнадцятої сорока п'яти. Якщо це стосується оформлення видачі паспортів, то там якби графік такий плинний, тобто там без обіду можна забрати паспорт, якщо, або оформити, якщо це обідня перерва. Під час повітряної тривоги відділ Державної міграційної служби по всій Україні не здійснює прийом громадян. Ми пропонуємо людям спуститися в найближчі приміщення, які визначені Шосткинською міською радою, є на офіційному сайті.
Для зручності можна зайняти електронну чергу.
Оформлення закордонних паспортів здійснюється або за попереднім записом, це можна зробити через е, будь-який онлайн-сервіс е, на сайті Державної міграційної служби, через електронну чергу, або можна підійти до нас. У нас є для зручності термінал, через який можна взяти талон на оформлення, а також сплатити платежі прямо, прямо тут у нас у приміщенні.
Послугами Шосткинського відділення користуються не лише мешканці громади, сюди приїжджають з сусідніх громад, з Чернігівської області і навіть Києва.
Ми приймаємо всіх охочих, або це за електронною чергою, або людина приїхала здалека. У нас таких, щоб ми не Не прийняли за день, людей немає. Але люди заранше записуються в чергу, приходять до визначеного часу на оформлення. Якщо ж людина не змогла записатись в електронну чергу заран... ну, заранше, ми приймаємо його також в порядку живої черги.
Послуги міграційної служби платні, але останнім часом їх ціна не мінялась.
Вартість адміністративної послуги вона не змінилася станом на сьогодні. Паспорт громадянина України коштує за двадцять робочих днів це п'ятсот чотири гривні, якщо це в терміновому порядку вісімсот сімдесят чотири гривні. Вартість закордонного паспорта складає за двадцять робочих днів дев'ятсот п'ятдесят вісім гривень, якщо це в терміновому режимі тисяча п'ятсот дев'яносто вісім гривень, це за сім робочих днів.
Щодня спеціалісти відділу приймають до тридцяти осіб для оформлення закордонних паспортів і стільки ж для документів громадянина України. Тетяна Григорівна також повідомила, що з травня припинилась дія послуги, коли два паспорта одній особі оформляли одночасно.
З десятого травня поточного року закінчилась дія експериментального проєкту по оформленню, одночасному оформленню паспорта громадянина України і паспорта для виїзду за кордон. На сьогоднішній час цей експериментальний з десятого травня проєкт закінчився. На сьогоднішній день можливості такої немає. Потрібно спочатку, якщо це дитина перший раз отримує паспорт громадянина України, оформлює його, а потім вже тільки може подати на закордонний паспорт.